Чим живуть волинська громада, влада і прості волиняни, розповість в інформаційному блоці творча команда «Sfera-TV Lutsk». Мої вітання. З вами в студії сьогодні Ірина Муза. Не відстаючи від всеукраїнського рівня, на Volyn вслід за столицею провели Раду регіонального розвитку. Про досягнення регіону за останні кілька років та перспективи розвитку у майбутньому в організаторів та учасників розпитували наші журналісти.
Розповісти про досягнення, поділитися власним досвідом та спланувати подальшу роботу. Організатор та один з головних спікерів Ради регіонального розвитку, голова Луцької ер де а Тарас Яковлів каже, захід такого масштабу, де можна зустріти від очільника області до сільського голови найвіддаленішого куточка регіону, на Volyn вперше. Однак вважає, що за такими заходами майбутнє.
Це є продовженням Ради регіонального розвитку, яку проводив декілька тижнів тому президент України Петро Порошенко. Ми сьогодні запросили всіх, всю Волинську область, всіх людей, які відповідають за розвиток своїх територій, сел, селищ, містечок, міст, великих міст, для того, щоб, по-перше, ну, показати і для себе визначити, що ми змогли зробити за останні три роки, і дати посил для напрацювання проєктів регіональних, які важливі для громад.
Голова Волинської облдержадміністрації Олександр Савченко стверджує, сьогодні обговоренню підлягають усі без винятку теми, що стосуються розвитку княжої Volyn.
Сьогодні ми в першу чергу обговоримо децентралізацію, обговоримо реформу медицини, освіти, те, що ми реально сьогодні робимо щоденно, розвиток агропромислового сектору, який на Volyn вище, ніж в середньому по Україні по показникам. Ну і, звичайно, намітимо певні, певну мету на перспективу.
Яку галузь, власне, ви вважаєте найпотужнішою, а яка трохи шкутильгає нас на Volyn?
У нас шкутильгає все. Хотілося б краще. Але я для себе знаю вже точно, що треба було б робити на Volyn.
Правильним та потрібним цей захід вважає і голова Ратнівської ер де а Андрій Харлампович. Посадовець впевнений, що кожному тут є що не просто послухати, а й занотувати для себе у якості успішних практик для подальшої роботи.
Люди повинні бачити, що влада працює. Вони мають на наглядних прикладах зрозуміти, що е, ті проекти, завдякуючи в тому числі платникам податків, е, реалізовані в Волинській області, конкретно по районах. І це як результат відбувається в Раді регіонального розвитку. І в другій, е, в другу чергу це намічення планів на майбутній період.
Організатор заходу, голова Луцької райдержадміністрації Тарас Яковлєв сподівається, що з Ради регіонального розвитку кожен учасник візьме найкорисніше та на цій основі покращуватиме ту місцевість нашого регіону, до якої має безпосередній стосунок.
Результатом цього всього хотілося б, щоб було напрацювання пулу проєктів, які будуть реалізовані, фактично будуть реалізовані наступних три роки. Це ті проєкти, які дійсно найважливіші для громади. Ми ж зрозуміємо, що на все грошей не вистачить, все ми за три роки не зробимо. Однак саме головне, чи то амбулаторію в селі, чи то, можливо, школу відремонтувати, чи опалення в школі, чи, можливо, будинок культури якимось чином оновити, освіжити, чи бібліотеку, чи дорогу збудувати. Це повинні громади для себе визначити як пріоритетом і спільно разом з нами вже в подальшому вже реалізовувати це.
Тож сьогодні на Раду регіонального розвитку закликали усіх причетних до розбудови області, аби дати їм своєрідний орієнтир, що робити далі. До слова, на цьому все не завершиться, бо вже у лютому організатори планують провести другий етап Ради регіонального розвитку, де запрошені сьогодні будуть, так би мовити, звітувати та оперувати конкретними фактами з того, що вдалося зробити для покращення життєдіяльності Волинської громади. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Минала друга година сесії Луцької міської ради. На обговоренні все ще стояло перше питання порядку денного. Сьогодні луцьким обранцям вирішення нагальних питань міста давалось вкрай важко. Про що говорили та в чому таки вдалося дійти згоди у першій частині засідання, дивіться у наступному сюжеті.
Чергову сесію Луцькради сьогодні розпочали із хвилини мовчання, адже вчора у Луцьку поховали ще одного бійця – Віктора Лахая, котрий загинув, захищаючи цілісність держави. Після вшанування пам'яті героя слово взяв депутат Павло Данильчук. Обранця громади хвилювала легковажність влади щодо історико-архітектурного опорного плану міста, адже Міністерство культури вчора, як виявилось, не погодило даний план представникам Луцька, за що, мовляв, владцям має бути соромно. Окрім цього, обговорили проблему встановлення оплати за освітні послуги шкіл і садочків міста для дітей з інших населених пунктів. Зокрема, секретар Луцької міської ради Григорій Пустовіт зазначив, що Луцьк, мовляв, не може бути спонсором для всіх потреб мешканців навколишніх О Т Г. Натомість депутат Павло Данильчук зауважив, що діти тут ні до чого, а всі питання варто вирішувати з представниками об'єднаних громад. Процес затвердження порядку денного тривав майже дві години. Врешті документ таки затвердили, розпочавши згодом змістовну частину розглядом бюджетних питань.
Ці кошти мають бути спрямовані на дев'ятнадцяту школу, це п'ятдесят чотири тисячі, е, загаль-, видатки будуть загального фонду, сорок шість тисяч видатки бюджету розвитку. Е, два мільйони чотири тисячі вісімсот сімдесят шість гривень на реконструкцію приміщення під реабілітаційний центр на проспекті Волі і мільйон двісті на будівництво вокон-, волоконно-оптичних мереж встановленням, е, камер відеоспостереження.
Директор департаменту фінансів та бюджету Лілія Єлова розповіла, що до міської скарбниці мають надійти субвенції з державного та обласного бюджетів. Ці кошти будуть спрямовані на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет, оплату праці та проведення сеансів гемодіалізу для людей, які страждають хронічною нирковою недостатністю. В ході перерозподілу бюджетних видатків більше мільйона гривень з бюджету міста спрямують на програму співфінансування житла атовцям. Нагадаємо, раніше на цю програму депутат Покровський був виділив мільйон власних коштів. Також Лілія Єлова розповіла про наповнення місцевого бюджету. Зокрема, значно зросли надходження з плати за нерухоме майно фізичними особами та від сплати за розміщення зовнішньої реклами. Певного резонансу набула пропозиція депутата Ігоря Поліщука, який клопотався про виділення двадцяти шести тисяч гривень з міського бюджету на ремонт даху будинку, що на вулиці Грабовського, дев'ять. Тамтешні мешканці, більшість яких пенсіонери, вже зібрали сто дев'ять тисяч гривень і ще двадцять шість тисяч не вистачає. Зі свого боку депутатка Алла Наточій звинуватила радника міського голови у піарі на пенсіонерах.
Я не можу зрозуміти просто цих позицій. Якщо приходять люди, якщо підтримують, можливо, інші фракції, інші депутати, то це ми не підтримуємо, а якщо звертаються безпосередньо до Поліщука, то тоді зразу треба пропіаритися. Для чого ви це робите? Ці люди вже, мабуть, півроку ходять по всіх депутатах і просять якоїсь підтримки.
І додає, що мешканці даного будинку ще з літа приходять на комісії, виконкоми, в Ж К П, але ніхто їх не підтримував. А тепер всі раді старатися. Кілька депутатів підтримали позицію колеги, і все ж в результаті голосування було позитивним. Далі на депутатів чекала низка земельних та інших питань. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
До старту повноцінного існування Підгайцівської об'єднаної громади лишилося зовсім трохи. Днями тут завершиться процес реєстрації кандидатів у депутати та кандидатів на посаду сільського голови. Чи багато висуванців зареєструвалися та представників яких партій буде найбільше у бюлетнях, дізнавалась наша знімальна група.
Призначена дата перших виборів в О Т Г все ближче і ближче. Процес подання до територіальної виборчої комісії документів для реєстрації кандидатів у депутати та кандидатів на посаду голів відповідного рівня завершився двадцять восьмого листопада. Найважливіші узгодження припали на сьогоднішній день, адже вже першого грудня відомості про реєстрацію кандидатів мають бути оприлюднені. Дізнатися детальніше про перебіг подій під час реєстрації ми завітали до Підгайцівської виборчої комісії. Тут робота кипить наповну, адже підсумки завжди були копіткою справою. Голова територіальної виборчої комісії Василь Марков розповідає, що серйозних проблем, на щастя, не виникало.
Проблем як таких не було, чи якихось особливих труднощів. Просто велика кількість людей, які хочуть балотуватися по всіх двадцяти шести округах. На окремих округах є вісім, навіть дев'ять людей. Це є дуже багато, і все це оформити було складно, тому комісія працювала трохи в такому екстремальному режимі.
Посадовець зазначає, що найбільша кількість депутатів на один округ – дев'ять. Робити прогнози по кількостях самовисуванців і кандидатів від партій доки рано, адже підсумкове засідання виборчої комісії, де й будуть проводитися підрахунки, ще не відбулося. Проте нині можна сказати, що партії дійсно брали у процесі висування активну участь. Найбільша кількість кандидатів зафіксована від партії «Батьківщина» – двадцять шість осіб.
На другому місці по кількості це є «Укроп», на третьому місці, напевно, то «Солідарність». І є і від Радикальної партії, і від інших, але значно менша кількість людей.
Представники партій жодним чином не втручалися у сам процес реєстрації висуванців, проте самі кандидати дещо плутались у виборчих системах.
Окремі партії не, не вникли в те, що в нас вибори по одномандатних округах. Вони думали, що по багатомандатному окрузі. І при реєстрації документів ми виявляли те, що вони рекомендують людину кандидатом не на конкретному окрузі, а взагалі.
Щодо загальної кількості, то кандидатів у депутати зареєстрували сто тридцять шість осіб загалом у всіх округах. От претендувати на посаду сільського голови будуть лише три кандидати. Тому тут, як бачимо, вибір невеликий. Серед кандидатів і чинний підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк. Експерти оптимістично оцінюють його позиції, проте серед мешканців зустрічаються і такі міркування.
На мою думку, особисто йде показова така хазяйновитість. Чому показова? Ніби щось робиться, а насправді це все робиться неякісно. Навіть та сама бруківка, яку поклали, так, вона вся розсипається, це все можете побачити, попитати мешканців села Підгаєць.
Чи буде наводити лад у Підгайцях та інших селах громади новий голова, чи нести тягар повноважень далі доведеться нинішньому, дізнаємося вже менше ніж за місяць. А списки всіх кандидатів у депутати та кандидатів на посаду сільського голови виборці зможуть побачити вже завтра. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Відвідування Луцька харківськими фахівцями раз на місяць. Саме за таким принципом вже більше року розробляють нову транспортну схему для обласного центру Volyn. Коли вже, як то кажуть, народять та наскільки ця схема може бути якісною, зважаючи на, м'яко кажучи, нечасте відвідування дослідників, з'ясовували наші журналісти.
Розробка шестисоттисячної в гривнях транспортної схеми для Луцька тягнулась вже більше року. Однак у липні перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад став називати вже нові цифри замовлення.
Вартість схеми буде вже уточнюватися вже після завершення всіх робіт. Великі підприємства перестали працювати, вони працюють, але не на таку потужність. І зрештою така кількість громадського транспорту, напевно, там вже не потрібна, навіть в тих самих зонах відстою.
Чому така потреба виникла саме з Харковом, договір підписували? Чому нас не замовляли? Чи була така можливість у нас замовити таку схему?
Ну, власне, напевно, вивчали ситуацію, Хто запропонував найкращу ціну.
Якщо навіть випустити той момент, що Григорій Недопад сам собі дещо перечить, то слід звернути увагу на те, що майже половина початкової суми за транспортну схему, а це, нагадаємо, шістсот тисяч гривень, пішла лише на одну зарплату її розробників. А тут ще й, виявляється, харків'яни приїздять досліджувати транспортну ситуацію Луцька раз на місяць. Це сьогодні коментує головний комунальник міста Юрій Крась.
З Харкова десь раз в місяць вони приїжджають, там дороблюють, ще деякі пропозиції наші враховують.
Як при такій відвідуваності можна щось дослідити, відомо, напевно, лише майбутнім авторам схеми. Це величезний шматок роботи, до якої потрібно щоденно протягом тривалого часу залучати багато людей. На цьому неодноразово наголошував екс-начальник управління транспорту Луцької міської ради Рустам Дячук.
Наш університет національний, який має і кафедри, і має досвід. Ви можете уявити, ну, просто-напросто, що це великий кусок роботи, скажімо так, і не на один рік по великому рахунку, от, але, по-перше, залучення студентів, да, от кафедра, там порядка трьохсот-чотирьохсот чоловік, які можуть здійснити такі, от, от вони можуть дослідити пасажиропоток.
Тож сьогодні зрозуміло лише те, що остаточна сума, яку заплатять так званим авторам транспортної схеми, ще невідома. А за умовами конкурсу вона мала б становити саме шістсот тисяч гривень. Бо ж саме для цього і проводили конкурс та визначали переможця. А коли її розроблять, за словами Юрія Крася, ще й не факт, що вона пасуватиме для Луцька.
Вона, якщо буде прийнята нами, то будемо працювати з нового року якби, над тим, щоб потрохи втілювати її в життя.
Тож, що вийде з плідної праці харківських фахівців, за словами Юрія Крася, матимемо змогу споглядати вже у грудні. Тоді, вочевидь, і розкриються усі карти щодо якості цієї роботи та повної її вартості, яку забезпечать, як завше, луцькі платники податків. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район», «Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Страхи і тривоги минають. Зберігаємо спокій, шануємо батьківщину, тримаємось в єдності з найближчими. Побачимось.